Добре, шановне панство та паночки, що ми робимо сьогодні? Робимо днище. Знову наш, бачите, <laughs> типу комутатор. От. В общем, планочки нарізав такі. Ну, кожен підбирає свою висоту. От, у мене це п'ять з половиною сантиметрів. Ставимо цей комутатор, я не буду показувати, просто розкажу. Збиваємо по кругу. Потім дві дощечки вирізаних. Бачите, тут отвір. О, дощечки півтора сантиметра товщина. Так, не залишилось мене показати вам. Півтора сантиметра. Ось так воно все виглядить. Потім нарізаємо сітку. Потім беремо звичайний степлер і це все діло збиваємо. От, якось так. За хвилину я вам розказав те, що я роблю цілий день. От, підганяємо це все діло через рейсмус. Звісно, збиваю я, як завжди, пістолетом, цвяхами. О, зробив я за два дні не багато, не мало дванадцять корпусів. Ось люди розпитували, чим я виборку роблю. Виборку не роблю. Ще раз повторюсь, тому що немає чим. Набивається така планочка. Сюди спокійненько ставиться стара рамка, бачите, це так для примірки. Стара рамочка, у нас тут є сантиметр зазору. Ну що ще, я під, підкришників робити не буду, буде ставитися криша, поки не знаю, якої висоти, побачимо. От, і сюди повинно поміститися дванадцять рамок. От, якось так. Так що я працювати. От. А ви дивіться, будуть питання, запитуйте. Пока-пока. Слава Україні!